Я вам хочу сказати, що дуже класний е, вересень цього року, дуже теплий. І сьогодні, друзі, плюс двадцять вісім на курорті. Вихідний день, субота, двадцяте вересня, і ми прямуємо на анонс концерту. Йдемо з вулиці Івана Франка. Я думав, що вже тут дорогу з бруківки вже облаштували до самого бювету, ну але ні. Ще, бачите, стоять автомобілі, вже роботи ніякі не ведуться. Сьогодні субота, напевно, скорочений робочий день був і вже робітників немає. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми йдемо на анонс концерту. Сьогодні в Палаці культури Шевченка, так само і на бюветі, будуть лунати легендарні пісні. Приїжджає у Трускавець легендарний народний артист України. Так що зараз він буде на бюветі. Чую, що там вже оголошують, що незабаром артист прийде на анонс концерту, тому йдемо заодно подивимось, скільки буде людей на анонсі, скільки зараз відпочиває людей. Сьогодні, до речі, друзі, я був у Східниці. У Східниці дуже багато людей, відео вже буде на каналі. Кому цікаво, заходіть, дивіться, дуже класний був день. Ходили в казковий ліс, на сувенірний ринок, на такий ринок ходили, до джерел ходили, там взагалі черги біля кожного джерела. Дуже багато зараз людей у Східниці. Буковель зараз пустий, я бачив там відео з Буковелю взагалі, ну на вихідні, можливо, там люди десь там хто зблизька або з Івано-Франківська на вихідні приїдуть у Буковель, але у будні дні там взагалі пусто, пусто, порожні вулиці, а підйомники, напевно, навіть і не працюють, бо немає людей. А у Трускавці і у Східниці людей вистачає, тому, бачите, такі курорти, як Трускавець і Східниця, завжди популярні в будь-який час, в будь-яку пору року. А звідси вже, бачите, бруківка встелена до самого бювету, до центрального бювету. Дуже класно світить сонце. Ну, дуже тепло сьогодні було навіть і у Східниці, хоча Східниця там на два-три градуси завжди холодніше, ну у Трускавці було двадцять вісім. Зараз вже, напевно, стільки немає, там плюс двадцять п'ять, але перша, друга година обіду було дуже жарко. Ви бачили, хто слідкує за моїми відео, що у Трускавці ще й зараз відбуваються концерти не тільки в Палаці культури Шевченка, а ще й в Кришталевому палаці. Після вчора був Янко. Янко із Колумбії виступав тут біля Кришталевого палацу. Відео у мене є на каналі, кому цікаво, зайдіть, подивіться. І, до речі, сьогодні, коли я їхав вулицею Мазепи у Трускавці, я бачив, як його гурт йшов. Вони, значить, ще досі у Трускавці, напевно, також приїхали на відпочинок. Або також е, десь дають концерти, напевно, поблизу, десь там в Дрогобичі, можливо, в Стебнику. Десь, ну, вони тут є.
Ми вже підійшли, друзі, до бювету. А, потрібно поспішати, бо вже артисти от-от будуть на бюветі. Бачу, люди вже там зібралися, чекають на анонс концерту. Всі, хто приїжджають у Трускавець на відпочинок, приходять на анонс концерту. І на слідуючий тиждень також буде дуже багато цікавих співаків, які також будуть на анонсі концерту. Головне, щоб була погода. Ну, бачите, ще неділя і понеділок буде тепленько, а вже з вівторка до двадцяти, потім середа дощ і знову похолодання до плюс п'ятнадцять-сімнадцять тільки в день.
Доброго вечора, шановні друзі. Щиро бажаємо міцного здоров'я, фізичного, психологічного і всякого вам і всім вашим близьким, рідним, всім нашим Збройним силам, хто служить хлопцям, дівчатам, нехай Бог береже їх, і нехай швидше буде перемога.
Так що, хто їде на відпочинок у Трускавець, беріть вже якісь речі потепліше. Ну, але ще буде десь бабине літо. Ви бачите, скільки людей зібралось на анонсі. Дуже багато.
А сьогодні ми приїхали до вас з легендарним Павлом Ананійовичем Дворським та його синами В'ячеславом та Павлом.
Йдемо і ми, друзі. Сьогодні Павло Дворський приїхав зі синами. І ще буде Дмитро Андрієць, буде великий концерт в Палаці культури Шевченка, а зараз буде анонс.
Будь ласка, це дійсно легендарна сім'я. І також з вами я, Дмитро Андрієць. Трошки поспіваємо, порухаємось. Так, трошки давайте ширше. Треба, щоб танцпол був. <laughs> Ну що ж, найвеличніше почуття, яке Бог людям дав, це кохання. А кохання – це ви, дорогі жінки, про вас. Загубилась в очах, щоб шукав, не знаходив, як ласкава печаль, як нежданності подив. Не скажу я прощай, а лиш луна озоветься, загубилась в очах, а знайшлася у серці, бо ти така, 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 незрозуміла, бо ти така, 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 світ затулила, бо ти така, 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 на кого тільки схожа, і загадку цю чарівну я розгадать не можу. Дякую. Далі потанцюємо в палаці. Дякую. А зараз передаю слово Павлу Ананійовичу.
Добрий вечір, дорога українська родина. Як приємно в цей золотий, золоту українську осінь побачити вас, ваші обличчя, відчути, як б'ються ваші серця. І ми знаємо, що нелегко зараз нашим хлопцям, дівчатам на передовій.
Але ми не опускаємо руки, підтримуємо їх своїм настроєм, своїми піснями, своїми молитвами. І тому сьогодні ми зібралися, щоб підтримати їх, допомогти їх і разом здобути перемогу. Вітаємо, запрошуємо, ми вас любимо.
І співаємо рідну українську пісню. Я думаю, ви чудово знаєте цей легендарний хіт. В цьому році вже сорок сім років, як тато написав наші яскраві, легендарні і найкращі стожари. На-най, на-на-на-на, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, о.
Був зорепад, є зелен сад, і ми були у парі.
Потім в саду без тебе йду, коли горять стожари. Ей, ви стожари, мені насняться ваші чари, так хочу стріти кохання наяву. Так що стожари, ви знов заходите за хмари, коли я з вами і мрію, і живу, живу.
Як маків цвіт в полях горить, так зорі квітнуть ясно.
Впаде зоря і вмить гора, моя любов не згасне. Ей, ви стожари, мені насняться ваші чари, так хочу стріти кохання наяву. Разом! Так що стожари, ви знов заходите за хмари, коли я з вами і мрію, і живу, живу.
Зірки горять, а де ж зоря, що долею озветься?
Я кличу знов свою любов, вона навіки в серці. Разом! Гей, ви стожари, мені насняться ваші чари, так хочу стріти кохання Наяву. Так що стожари, ви знов заходите за хмари, коли я з вами і мрію, і живу, живу. Дякую, друзі. Нехай в вашому житті завжди будуть яскраві стожари. Чекаємо вас всі сьогодні на концерті. Буде багато класних українських шлягерів, українських пісень. Смерекова хата, Стожари, Червона рута, Писанка, нехай тобі розкаже дощ та багато-багато інших. Чекаємо!
Друзі, ми, звичайно, не перший раз приїжджаємо і знаємо, що не всі з вас прийдуть на концерт, хтось не має можливості, хтось не має часу. Тому давайте ми ще фрагмент пісні заспіваємо разом з вами. Ну, коли ще така буде можливість? Пісню, звичайно, ви всі знаєте, бо цю пісню знають по всьому світі. І коли ти співаєш цю пісню за кордоном, люди кажуть «Ukraine, Ukraine», іноземці, тому що вони, можливо, не здогадуються, про що ця пісня, але знають і впізнають. І ви впізнаєте з перших звуків. Поїхали. Як єдина вільна Україна. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари,
Я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
До зустрічі, друзі! Сподіваємось, побачимось на концерті. Дякую.
Отож, нагадуємо, що сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять запрошуємо Палац культури Шевченка. У нас в гостях легенда української естради, народний артист України Павло Дворський з синами та заслужений артист України Дмитро Андрієць.
Відбувся, друзі, анонс концерту, і було щось неймовірне.
Спільна концертна програма «Ми єдині, Україна в нас одна».
Люди співали, підтанцьовували. Воно дійсно був класний анонс концерту, пролунали пісні.
Нагадую, що
Я завжди люблю такі анонси концерту, щоб співали пісні тут на бюветі. Багато людей не підуть на концерт в Палац культури Шевченка, але, знаєте, тут е, послухають, отримають дуже класні емоції, можуть тут Поспілкуватися, сфотографуватися з улюбленими виконавцями. Ну і, звісно, можна купити тут квиточки. Ви запитували, де можна купити квиточки в Палац культури Шевченка. За годину до концерту продаються квиточки в самому Палаці культури. І також кожний день на бюветі з дванадцятої тридцять і з сімнадцятої тридцять тут також, де анонси концерту проходять, тут продають квиточки. І зараз, до речі, ви бачили, там люди ще фотографуються з Павлом Дворським і його синами, і також купляють зразу квиточки. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. І бачу, ще буде один концерт в палаці Кришталевого палацу. Ну, в Палаці культури мається на увазі, Кришталевого палацу. Там є великий концертний зал, дуже класний, з дуже класними кріслами, навіть кращими, ніж в Палаці культури Шевченка. Буде Таня Демченко виступати двадцять п'ятого вересня, тут якраз в Кришталевому палаці. І там також, не знаю, здається, по вихідних тільки відбуваються дискотеки в клубі їхньому. Ну, звісно, дискотеки кожен день відбуваються в дискоклубі «Шайба», яка знаходиться зразу біля Палацу культури Шевченка. А тут є, бачите, і дитячий майданчик, і тренажери тут є, і також баскетбольна площадка, і дві волейбольних для пляжного волейболу. Ну, і людей вистачає, бачите, на курорті зараз дуже багато людей. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!
Мені там таке понаписували.
Ні, та є не тільки, та не тільки чат джі пі ті, є інші сайти.
Вони всі те саме роблять. Так штучний інтелект туди і піднявся рівень за два роки, но людину вони ще не переплюнуть.
Угу.
Розумієш?